Кожен день ми розпочинаємо зі слів вдячності нашим захисникам. Це нова традиція, вимушена, але дуже важлива. Ви помітили, як змінився портрет українця в нашій свідомості? Раніше це були хлібороби, гречкосії, чумаки, мирні люди. А зараз це воїни, захисники України, бійці. І всі ці слова ми говоримо з великої букви. Але ми платимо за це дуже велику ціну. Платить держава, платить суспільство, платять окремі родини. Це ціна компромісу на зорі нашої незалежності. І якщо ми не оцінимо зараз цю ціну, то її будуть платити наші діти та внуки. Війна в державі не може бути чиєюсь або не моєю. Це війна наша спільна. І ми це повинні усвідомити. І тільки так ми можемо перемогти. Але що це означає на практиці? Хто може – воює. Хто не може – навчається і готується. Хто не може воювати – працює на державу, суспільство, на загальну перемогу. Не може бути втоми, розчарування, політиканства та корупції. За законами військового часу. Всі це пам'ятають. Саме тому я ціную, що в Полтаві нарешті почали боротися з різними схематозами. Хотілося б значно більше і краще, але яке є, таке і є. Для себе я встановив звичайне правило. Можеш допомагати армії – допомагай. Не чекай ніякого бюджетного фінансування, від кимсь допомоги. Дій сам, вирішуй сам. І наостанок, давайте чітко зафіксуємо. Перемога кується не тільки на фронті. Кожен з нас має стати бійцем. Бійцем перемоги. Чим би ти не займався, поки тебе не мобілізували. Будуєш будинки, прибираєш місто, вариш каву. Ти цим заробляєш на нову зброю, на нові набої, на реабілітацію поранених. Якою б не була великою зовнішня допомога, але наразі ми, українці, формуємо бюджет, оплачуємо війну, а завтра будемо оплачувати мир. Тому кожна копійка повинна бути обрахована. Ніяких зайвих трат, тільки на перемогу. Але це не означає, що життя повинно зупинитися. Ні в якому випадку. Ні.
Ми повинні радіти кожній хвилині свого життя, своїм близьким та рідним, цінувати те, що в нас є сьогодні, і те, що ми будемо мати завтра. Але при цьому ми повинні не тільки мріяти, а й діяти. Кожен на своєму місці, зміцнюючи країну, ремонтувати дороги, утеплювати будинки, підтримувати медицину, розвивати обдаровану молодь. Все це і є наша спільна перемога. Повторюся, ми воюємо заради життя, а вони живуть, щоб вбивати. В цьому наша різниця, в цьому наша сила.